Цілий місяць чекав на запис, щоб потрапити в ЦНАП, щоб отримати оцей ID-карточку замість паспорту, тому що дуже багато сервісів Дія не підтримує, якщо в тебе старий паспорт. Думаю, я його отримаю. Записався за місяць, тому що раніше не було. Виїхав, умовно, також я знав, що я приїжджаю за 5 хвилин. І приїжджаю на адресу Дніпровська набережна 196, а тут нічого немає. Мені сказали, ну їдьте он туди. Окей, я подивився по карті, приїжджаю і думаю, блін, ну це ж треба державна структура. По любасу, там щось затупілі, ніхто правильно не зробив. І типу це наматую круги. Тому що я під'їхав туди ж, на 196, там сказали, та ні, тут немає. Типу, інколи да, сюди заходять, але давайте далі, йдіть туди. І я такий цілу дорогу думав, блін, от що типу за державна структура? По любасу вони натупили. А по итогу я підходжу туди, і там показана адреса. Дніпровська набережна 19Б. Я дивлюсь ту історію, ту бумажку. Блін, реально 19Б. І що? І я запізнився на 15 хвилин, моя черга пройшла. Людина, співробітниця сказала, що чекати вам там дуже довго. Ну і що, мабуть, запишусь на наступний місяць. Ото так. А якщо потрібні картини, у нас в наявності 12 тисяч. І навіть на замовлення. І для українського ринку мінус 40%. Отак от.